Всім привіт! Хто хотів обзор на цей мотоцикл kovimax триста кубів. Давайте почнемо детальніше, розкажу про нього що і як. Так, ну почнімо з двигателя. Тут стоїть Zongshen сто сімдесят чотири шестиступкою і баланс-валом. Є радіатори і водяне охолодження. Рама тут стоїть полегшена, з додаванням хром марганцевого сплаву. Максимальна потужність кінських сил двадцять, ну, як сказати, хто як скаже, хтось там скаже двадцять п'ять, хтось скаже двадцять шість, хтось скаже взагалі двадцять сім, ну не знаю. Їде як на двадцять шість двадцять сім, чесно кажучи. На двадцять п'ять не дуже схоже, тому що, ну, валить сильно. Ланцюг тут стоїть АФАМ, задня зірочка п'ятсот двадцять на сорок вісім зубів, передня зірочка на тринадцять зубів. Як передня підвіска, так і задня, все регулюється, все як має бути. Підвіска тут стоїть ка ка е, супорт тут стоїть двохпоршневий, резина в стоці стоїть Кенда. Як спереді, так і ззаді, але не дуже вже вона є, тому що катався багато по асфальту і так далі. Є ніжки, підножки, називає хто як хоче заднього пасажира. Є ось це на лапку, коли вона сюди йде, можна зачепити. Далі я ставив защиту на двигатель від фірми Отом на двигатель сюди, на зв'язочку. Максимальна швидкість із цими параметрами, так скажемо, ну, задня зірочка на сорок вісім зубів, передня на тринадцять, і як вказано там на сайті, вона їде сто дванадцять, ну максимально. Ну, не можу сказати, сказати, що це так, тому що я вижимав почти сто сорок, я їхав сто тридцять сім кілометрів. І що можу сказати, він далі ще поїхав. Я, ну, почти вижав сто сорок, але ну, далі вже боявся. Думаю, якщо поставити задню звізду поменше, то вона поїхала більше. Об'єм тут паливного бака вісім і дев'ять літрів. <clears throat> Також я ще ставив, щось воно не падає. Упс. Почти хоче падати. Так, і ще я ставив защиту від Отом на вихлоп ось сюди. <laughs> Защита на задній супорт у мене була. На задній диск типу карбон. У мене була, вона в стоці йде із сейси. Ось це я ставив. Защита на вихлоп, яка ім'яється на хомути спеціально. Защита опа, на двигатель вона була. В стоці йде ось така.
Так, ось тут зажигання, тут ключик є. Тут подсвітка, ближнє світло, тут дальнє. Тут кнопка старт-стоп. Я її ставив, тому що її в стоці нема. Надо було глушити на ключ. Е, поворотники ось такі. І загружаються. Е, подсвітка ось така тут. Це світло ближнє, це дальнє. Це підсвітка. Рычаги тут стоять, не ламайки, стоці. Також є моточаси тут. Защита рук на ній була, коли я її покупав в мотосалоні. І все по суті. Мотоцикл, що можу сказати так, в декількох словах. Він валить як надо. Він рве сильно, провалу в нього великих немає. І, ну, дурі хватає на все. Дійсно, у мене скільки було мотоциклів, ну, цей, ну, валить, звісно, сильніше всіх. Ну, це не естественно, там це не К Т М, там Yamaha, Honda і так далі. Це китаєць, звичайний китаєць, але який непогано валить. Ну, у мене з ним проблем не було. Там дотяжка була на ньому протяжка болтів. Але, ну, мотоцикл ідеальний. Ну, вібрацій немає, нічого не ламалось, нічого не попускалось. Ну, от завів, сів і поїхав кататись. Ну, мотоцикл дійсно чудовий для мене. По висоті він у мене піднятий, не повністю максимально, ну, високий достатньо. На відео не знаю, може це не передається. Ось де моя половина тіла і де він, ну, він високий мотоцикл. Дійсно великий, база велика на ньому. Взагалі мотоцикл хороший. Так, ну, давайте покажу, як вона робить. Я думаю, було понятно. Тож все, хлопці, на цьому я з вами прощаюсь. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І все, всім удачі і всім пока.